На те саме місце по кілька разів.
Ось так пані Марія щодня згортає листя на купи. Особливо важко, коли воно мокре. Двірники кажуть, осінньо-зимовий період для них найважчий у році. А от пан Олег прибирає алеї у парках. А ось таким пристроєм це робити і легше, і швидше, замінює кілька робочих рук.
Чим легше? Ну, дівчата віниками не метуть, а я став сам один і пішов, і пішов.
За скільки можете парк пройти?
Ну, за день не вспіваю, як менше листя, можна за день, а якщо досить, то.
Далі зібране листя ні в якому разі не спалюють, а вивозять з парків.
Ми його веземо до себе на квіткове господарство, там компостуємо, воно 2-3 роки стоїть, і ми потім таку масу листя переробляємо там з рослинами.
Та в приватних секторах чи за містом мешканці не такі сумлінні. Через це у надзвичайників гарячий пожежний сезон триває.
Цього року ми вже мали випадки в нашій області по перекиданню даних пожеж на будівлі, коли згорали цілі господарські будівлі. Також у нас були випадки травмування людей, оскільки люди вже самі не могли ліквідувати дану пожежу. Пробували, намагались, отримали опіки, тоді вже викликали працівників рятувальної служби, які ліквідовували за них ці загорання, які вони спричинили.
Через таке недбальство страждає і людський організм, і організм довкілля, запевняють фахівці.
Під час спалювання в повітря виділяється значна кількість окисів азоту, вуглекислого газу, пилюка, а також виділяються такі канцерогени, як бензоперин і діоксини. Власне, що оця вся суміш вона шкідлива і для людей, і для довкілля.
Порушникам паліям загрожує адміністративне покарання. А от у комунальників клопотів побільшає, адже ось-ось облетить решта листя, яке наразі ще на деревах. Прогнозують, це трапиться після перших приморозків вже через кілька днів. Зорислава Кадикало, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.